Знаєте, що це таке? Це міні-ПК. Це Asus nuc чотирнадцять Pro серія. Ну, конкретно цей на Intel Core три процесорі з пам'яттю шістдесят чотири гігабайта, ді ді ар п'ять п'ять тисяч шістсот, яка працює у двоканальному режимі з дуже крутелезним надшвидкісним Kingston ем два ес ес ді ен ві ем і, і, чесно кажучи, один з прикольних по своїм мережевим можливостям, бо по Wi-Fi п'ять гігагерц він ганяє два гігабіти, і в нього є два з половиною гігабітний порт. Це вже таке enterprise рішення для офісів, для бізнесу, для якихось промислових е- і навіть для домашнього використання. Він теж підходить. Тому оця Intel, е- не Intel, а ця Asus nuc чотирнадцять Pro серія на каналі Технозон Україна. Поїхали. Слухайте, ну я відкладаю, зараз ми його ще повернемося і повертимо у долонях, але сам по собі nuc чотирнадцять Pro. Відразу кажу, що вони його декларують як менший, швидший, з підтримкою штучного інтелекту, але це буде справедливо для процесорів Intel Core Ultra п'ять, Intel Core Ultra сім, де є окремі е, штучно-інтелектуальні сопроцесори і, звісно, є Intel Arc процесор, ну, Intel Arc Video, бо на Intel Core три, який ми будемо саме оглядати, тут в нас Intel Graphics. Більш така спокійна, <laughs> спокійна у, у лапках відеокарта, тобто, ну, вона не така потужна. Але що ми а, з вами маємо? Три роки гарантії, надійна підтримка клієнтів, двадцять чотири на сім режим роботи. Це він в нас там, скажімо так, орієнтований, Intel vPro е, база. І далі, підтримка до дев'яноста шести гігабайт ді ді ар п'ять пам'яті. Ну, Intel Arc у нас в окремих конфігураціях. У нас є підтримка два з половиною дюймових дисків і чи ес ес ді-шника додаткових можна поставити ем два двадцять два вісімдесят і ем два двадцять два сорок два пі сі ай ікс чотири Gen чотири ес ес ді, Wi-Fi шість E я вже казав, і Thunderbolt навіть четвертий є. Зараз подивимось у, у долоньках, повертимо. Ну, тут, тут вони так розписали, все прикольно. По характеристиках є в нас варіанти Intel Core Ultra п'ять сто двадцять п'ять H C D P сорок ват, Intel Core Ultra сім сто п'ятдесят п'ять H C D P сорок і Intel Core три процесор сто ю C D P двадцять п'ять ват на інтегрованій графіці. Ну, слухайте, досить цікаво. А давайте-ка ми, будь ласка, підпишемось на наш канал, натиснемо дзвоник. Посилання я розмістив в опису під цим відео, якщо хочете подивитися, яка на нього ціна, бо це enterprise рішення дійсно. Потім подивимось у долонях, потім потестуємо і зробимо висновки. Дивіться, відразу почнемо з розібраного міні-ПК. Поясню. В нас тут стоїть, от я демонтував, я тут його вивчав, Kingston ен ві три. Це непоганий ес ес ді-диск, дуже непоганий. пі сі ай Express чотири ікс чотири. Далі, Wi-Fi модуль ей ікс двісті одинадцять. Є ще одне місце під ем кей двадцять два сорок два ен ві ем і диск. Є дві плашки пам'яті Fury Impact.
Ось такою прикольною. Тут по тридцять два гігабайти стоїть в нас варіант. Ну, можна розширити до дев'яноста шести. А, далі, що в нас є на боковинках? У нас є два ейч ді ем ай, ю ес бі два нуль, ю ес бі три нуль. Ось такий LAN R J сорок п'ять на два з половиною гігабіти. Далі у нас попереду, а до речі, це у нас Thunderbolt, і це у нас це Thunderbolt чотири, це Type-C-шечка, і ще одна Type-C-шка двадцять гігова, і два ю ес бі Type A теж десять гігові. В принципі, тут більш нічого нема. Дуже цікава ця кришка, бо от на цій кришці ми можемо встановити ще додатковий ес ес ді чи ейч ді ді диск з формату два і п'ять. Бачите, там SATA модуль, і він під'єднується до цього інтерфейсу, ось таким, ось таким шлейфом. Це теж не все. Тут є охолодження для дисків, тобто, коли ви їх замонтували, тут є ось, будь ласка, в нас е, термоінтерфейси. Давайте встановимо цей диск. О, будь ласка. Все встановили, нічого не люфтить. Дуже прикольно все зроблено. А, також, давайте відкладаємо. Є в нас задня кришка. А, ну, це не кришка, це кріплення. Є гвинтики для кріплення, наприклад, на моніторі чи на стелі. Коробка, нічого не значуща для нас, і документи. А, блок живлення в нас складає дев'яносто ват, досить потужний для такого міні-ПК, я був здивований. Я готовий пройти, я зараз його зберу і готовий пройти вже і робити його тести. Хочу почати саме з ес ес ді ем два ен ві ем і. Поясню, самий прикольний ес ес ді-шник для бюджетного міні-ПК, поясню, Kingston ес ен ві три ес тисяча джі, це тисяча гігабайтний ен ві ем і Express один чотири диск. А тепер давайте так. На момент тестів, коли ми проводили тести, він не нагрівався більше, ніж сорок три градуси. Це дуже важливий момент. При тому, що він у нас показав на читання шість тисяч мегабайт, на запис п'ять тисяч триста. Прямого, прямого читання і запису. Це крутелезні показники е, по швидкості. І в нас стоїть процесор, відразу кажу, Intel Core. У, ну, знаєте, як прикольно вийшло? Це Intel Core триста ю, е, хоча, знаєте, що мене трохи збентежило? Raptor Lake. Meteor Lake чи Raptor Lake. Напишіть, хто знає, бо один тест пише Meteor Lake, інший пише Raptor Lake. п'ятнадцять ват ті ді пі і чотири і шість гігагерц в нас е, частота ядра. А також в нас десять мегабайт кешу третього рівня, у нас вісім потоків, чотири ядра, два потужних, чотири ефективних. І материнська плата в нас заснована на пі сі ай Express чотири нуль І пам'ять в нас у двох каналах D D R п'ять п'ять тисяч шістсот, ну, два, два по тридцять п'ять, будь ласка, слот один, слот два. Все начебто прикольно, Intel Graphics у нас графіка, ось ми бачимо, також Raptor Lake чомусь, десятинанометрова, двісті п'ятдесят шість біт в нас шина, але, щоб ви розуміли, це ж залежить від внутрішньої пам'яті, яка є у цьому міні-ПК. Для того, щоб провести бенчмарк, я, ну, я завжди використовую AIDA шістдесят чотири, він більш нам цікавий з цих моментів, бо є два типи бенчмарків. Перший – це C P U Checkmate. Якщо коли ми його проводимо, це чиста математика, і цей процесор може нам здатись якимсь трохи не таким потужним, як хотілося. Десь на рівні е, шестиядерного Core i сім п'ятдесят вісім двадцять K і е, між шестиядерним Core i сім шістдесят вісім п'ятдесят K чи восьмиядерним Ryzen сім тисяча вісімсот ікс. Я вам поясню, справа у тому, що навіть у такому варіанті виконання це досить потужний процесор при його офісному позиціонуванні. Але у нас є такий тест C P U PhotoWorks, який, PhotoWorks, який завантажує пам'ять десять великих зображень, він їх там трохи змінює, і потім це все рендерить, рендерить, і ми отримуємо кінцевий результат, це час виконання цього тесту. І тут враховується і пам'ять, і контролери, і все поєднується, і частота, звісно. І тут же трохи інші результати. Та-дам! І тут він обгоняє шістнадцятиядерний Xeon E п'ять двадцять шість сімсот. Правда, там D D R три пам'ять, а тридцятидвоядерний Ryzen Threadripper, там D D R чотири пам'ять. Ну, таке це такі а, рішення вже більш Opteron, це серверні рішення. А ось він обгоняє спокійнесенько вісьмиядерний ай дев'ять одинадцять дев'ятсот K, який був зібраний на двоканальній D D R чотири три тисячі двісті. Чи вісьмиядерний Ryzen сім тисяча вісімсот, чи вісьмиядерний Ryzen сім дві тисячі сімсот, дванадцятиядерний Ryzen дев'ять п'ять тисяч дев'ятсот, бо там теж була D D R чотири три тисячі двісті. І тут у поєднанні всіх компонентів це виходить досить потужний міні-ПК. Тому це досить прикольний результат. А стосовно того, для чого його можна використовувати. Для цього ми використовували пі сі Mark десять тест. У результатах ми бачимо, ну, ми беремо вищий результат, бо то перший ми для ігрових можливостей зробили, навіщо, не знаю, бо ми не розраховуємо на ньому пограти, хоча тут досить прикольна конфігурація. Тепер давайте Essential, старт додатків чотирнадцять тисяч вісімсот вісімдесят один бал. Дуже високий бал. Це один з найвищих балів на рівні якихось топових рішень. Від півтори, там, від двох до нуль цілих чотири десятих, нуль цілих три десятих секунди. Джим холодний старт дві секунди, Джим гарячий старт менше двох секунд. Там, я не знаю, Chromium, Chromium у нас стартує менше, ніж пів секунди. Відеоконференц-зв'язок. Максимальні прикольні результати. Одні з максимальніших. При тому, що я вам скажу, тут є одна особливість на рендерингу, на Face Detect при використанні OpenCL, це апаратно-графічна складова, і самого процесору без апаратної графічної приблизно однаково вісімдесят чотири кадри на секунду. Web browsing score в нас це оцінка веб-браузингу і можливостей шістдесят F P S Shop View, триста F P S анімація три D об'єктів на сторінках і відтворення відео онлайн чотири ка. Спокійнесенько. Написання документів, робота з базами даних. Написання документів просто не обговорюється, там просто якісь неймовірні результати. А робота з базами даних, це Recalculate Monte Carlo, це одна з великих, такий, один з великих тестів, таких дуже крутелезних, вісімдесят шість секунд. Поясню. Intel N сто – це більше, ніж двісті секунд. Intel N сто п'ятдесят – це сто шістдесят — сто сімдесят секунд. Тут у два рази менше, ніж Intel N сто п'ятдесят. Тут це швидше, ніж половина тих процесорів, які я бачив. Це дійсно прикольний результат, але я вам скажу так, якщо хочете більш потужний, то у складовій, наприклад, конфігурації Intel Core Ultra дев'ять, там сто вісімдесят п'ять H з Intel Arc, це буде лише там три секунди. Ви повинні це розуміти. Тут у нас вісімдесят шість. Але з великими базами даних у будь-якому обсязі він працює бездоганно. Ви можете спокійно редагувати фотографії. вісім тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять балів – це дуже великий показник. Рендерити, ну тут вже є питання, але він трохи цікаво показує нас відео Editing Score, це редагування відео, і, і начебто в нас на ходу може брати, ну, може показувати, відтворювати тридцять п'ять F P S, а, ну, це без накладених ефектів. Я якби менше, ніж сорок шість, не розглядаю П К для рендерингу, наприклад, у пакеті програми Adobe Premiere. Але тут ви можете що спробувати. Ну, що спробувати? Наприклад, ми а, монтуємо не тільки у Adobe Premiere. Я можу, наприклад, використовувати Canva. А, давайте Canva завантажимо. Ось, будь ласка, і тут я можу редагувати і фотографії. У нас, а, до речі, Оленка в нас редагує у Canva. Знаєте, скільки е, шарів у нас відображення? Ну, давайте порахуємо. Перший, давайте будемо видаляти. Перший, а, да, Alt один. А, ось скільки шарів, так? Чух, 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 чух. І це все редагується у режимі реального часу. Будь ласка, все працює без, бездоганно, без будь-яких лагів і глюків. До того ж, ми можемо тут ще дещо робити. Ми можемо, наприклад, створювати і редагувати тут відео. Давайте підемо у наш, у нас дизайн без назви, де ми редагували відео. Будь ласка, завантажений, завантажений мій проект, він може його редагувати, відтворювати. Бачите, ми можемо на ньому накладати... Ой, нафіга я оцю штуку додав? Ну, додав, вона мені не потрібна. Ми можемо з вами нарізати це як у звичайному відеоредакторі. Можемо навіть приміняти ефекти, які є для відео. Можемо навіть зверху малювати щось. Ну, як Е, Знаєте, Canva – це дуже легкий спосіб щось отримати. Дуже прикольно, можемо тут елементи додавати прямо на відео, і це все в нас працює просто-напросто ідеально. Ось, будь ласка, я з'явився, бо я тут понадодавав різних перехідних, різні переходи в мене, знаєте, там різні перехідні, переходні моменти. Бачите, увімкнулось, вимкнулось, все, все редагує. Якщо ми вже з вами, у, наприклад, у браузері, то відразу можу показати, що він спокійнесенько відтворює чотири ка ролики. Ну, якщо ви, наприклад, купуєте щось для відтворення відео. Давайте відкриємо наш чотири ка GeoPlace, який ми знімали для редагу-, ну, для тестів саме такого обладнання. Будь ласка, чотири ка, статистика для сисадмінів, чотири ка, шістдесят еф пі ес, без зайвих питань. Будь ласка, все працює. Як ми бачимо. Е, все. Також можна, ну, не знаю, що, що можна. От, чесно кажучи, дуже вдалий процесор – це коли вам не потрібно грати, а щось потрібно, ну, робити дуже потужно. Ви можете тут відтворювати он, безкоштовне телебачення, заходимо, хочу потоки, це Full ейч ді потоки, відразу кажу. Е, перемикає просто миттєво, будь ласка, і все теж працює. Що і, що ми хотіли довести. А тепер давайте потестуємо його на мережеві можливості. Наприклад, зараз у нас під'єднано LAN джей сорок п'ять на два з половиною гігабіти. Ми можемо з вами побачити, ну давайте, поки воно тестує, ми з вами побачимо а, самі характеристики. дві тисячі п'ятсот на дві тисячі п'ятсот Connect, а, це через LAN джей сорок п'ять, і ми підтверджуємо, що тут два з половиною гігабіти. Будь ласка. І на завантаження, і на вивантаження, плюс службовий трафік. Чесний, чесний, чесні мережеві модулі. І тут ви зараз будете ще здивовані трошечки. Це в нас є п'яти гігагерцовий Wi-Fi. Ну, ми зараз вимкнемо, мабуть, старий Wi-Fi-чик, протестуємо два і чотири гігагерца, бо, ну, знаєте, якщо він є, повинні протестувати. Це модуль в нас Wi-Fi шість E ей ікс двісті одинадцять з коннектом п'ятсот сімдесят чотири мегабіта на два і чотири на застарілому діапазоні. Давайте чекаємо. сто сімдесят, сто, а ну, двісті мегабіт навіть було пікове значення. Е, ну, беремо фактичне, фактичне середнє значення, яке воно зараз нам видасть. сто сімдесят шість мегабіт на завантаження і там двісті сімдесят, двісті вісімдесят, двісті дев'яносто, триста. Та ладно, триста двадцять на вивантаження. Ніфіга собі. сто сімдесят шість на триста п'ятнадцять. А давайте увімкнемо п'яти гігагерцовий діапазон і подивимося, що в нас вийде з того. Дивимось. Тут в нас, будь ласка, Connect два і чотири гігабіта на два і чотири. Оновлюємо і тестуємо. І тут в нас теж сюрприз у два гігабіта по Wi-Fi п'ять гігагерц. Це дуже потужні мережеві модулі. Дуже-дуже потужні. тисяча вісімсот сімдесят сім на тисячу вісімсот шістдесят чотири.
Я вам чесно скажу, не кожен день таке зустрічаю. Можемо щось редагувати у фотошопі, звісно. Фотошоп у нас теж буде працювати, робити якісь фотофільтри. Тут не дуже важливо, що ми там з вами робимо. Ну, він буде видаляти якусь там область, яку ми там завдали. Ось, будь ласка, щось ми... Ой, що я накоїв, матінка Боже. Вимикаю, але для фотошопу він ідеально теж підходить. Я працював тут з о бі ес Studio, я його ставив, відразу кажу, як е, інший комп'ютер, ну, другий комп'ютер для, е, знаєте, такий помічник стримера. о бі ес Studio з різноманітними ефектами, з захватом, з картою відеозахвату, у кодуванні у режимі реального часу, спокійнесенько теж в мене працював. У що можна пограти на такому міні-ПК? Ну, я граю World of Tanks Blitz. Можна пограти у повноцінні танки на середніх налаштуваннях. А, можна пограти у, наприклад, не знаю, якісь старі іграшки, але розраховувати на те, що ви тут пограєте у пабг на нормальних якихось налаштуваннях, чи там у якийсь у Counter-Strike два, ну ні, не варто. Не варто на це розраховувати, бо три де-складова частина цього міні-ПК, вона не ігрова. Це ви повинні теж якось приймати до уваги. Я ще грав тут у Diablo три, грав... О, стій, іди сюди, хлопче. Грав у Diablo три, грав у Hearthstone, грав у StarCraft два. Ці іграшки і подібні він тягає без зайвих питань. А ну йди сюди, іди сюди, хлопчисько. Такий нехорош. Куди ти поїхав? Ти мені потрібен? Е, куди ти пішов? Же ж, ми ж так з тобою нормально все почали, а ти так себе некрасиво повів. А, це можна грати. Я навіть грав тут у деякі три де іграшки попередніх поколінь. Ну, наприклад, я грав у Лару Крофт, стару Лару Крофт, не, не сучасну. Давайте так. О, все, мене злили. І грав у якісь іграшки такі по фану, які в мене були там дуже давно. Half-Life два. Так, а, молодий чоловіче, будь ласочка, пройдіть кудись. А, у Half-Life два грав, ну, на нормальних налаштуваннях, до речі. І в мене ніяких проблем не виникало. Окрім того, що тут не можна дійсно грати у надважкі іграшки. Але це, знаєте, що, у що я тут грав? У TimeShift. дві тисячі сьомого року іграшка. Якщо ви не грали у TimeShift, я дуже-дуже рекомендую, бо то просто шедевр. Давайте трохи пошмаляємо. Ну, йди сюди. Оцей дрон. Дрон у нас. Та йди сюди, давай. Е, хлопці, добро... доброго дня усім. Усім доброго дня. Хто не грав у серію Half-Life? Я лише не грав у Half-Life два, епізод два. Там просто все прикольно. Так, а ну йдіть сюди. І ще один дрон. Давай сюди. І ти там щось там, який наверху. Гад. І усіх ми підбили. Все. Можна Що це за бочки, блін? Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Все, закінчили. А ще хочу один тест провести, поясню. Справа у тому, що да, там синтетичні тести е, з роботи з офісними додатками – це одне. Але в мене є свої тести, коли ти створюєш, е, обов'язково беремо Neat Office, поясню, Neat Office у нас трохи дивно рахує математичні формули. Наприклад, це ми помножуємо на п'ять, це ми поділили на вісімдесят дев'ять, а потім це склали усі три ячейки і все це, ой, і все це оточили ще текстовим форматом якимсь. І, звісно, якщо ви просто-напросто копіюєте це, ну там взяли, скопіювали, так, скопіювали, це все швидко. Навіть якщо ви а, почне, почнете виділяти оці штукенції, і воно теж буде швидко. А, а от те, що не швидко, якщо ви це виділите і, і спробуйте розтягнути, наприклад, на декілька сот сторіночок, на, на декілька сот стовпців у е, бік. І воно б це зробило миттєво, а тепер на декілька тисяч стовпців, і воно буде копіювати і рекалькулювати кожен, кожну із, кожен із... О, це, це було, це було миттєво, я навіть не встиг договорити. І це в нас дуже-дуже величезні бази даних. Дуже величезні. І він з цим порається. Для мене це ідеальний міні-ПК для роботи, навіть не враховуючи його ціну. Це не ен сто, це там не ай п'ять десять тридцять п'ять ен джі сім, якісь там нові вони почали пихати, я не знаю навіщо. Бо Core три, цей сто ю, він дуже-дуже цікавий саме у робочому плані, і мені сподобався. Я готовий пройти і зробити висновки. А у якості висновків скажу, звісно, рекомендую. Для роботи, для професійних якихось рішень, для а, якихось бізнес-рішень це ідеальний міні-ПК. Навіть для домашнього використання, якщо ви цінуєте якість і, наприклад, не виключаєте свій, міні, свій ПК е, зовсім ніколи. <laughs> Він для цього підходить. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Ну, все добре.